Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу зробити розпаковочку і показати, що в мене прийшло в замовленні в першому каталозі Оріфлейм. Цей каталог буде діяти ще до 25 січня, тому у вас є ще можливість передивитися каталог і замовити те, що вам потрібне. В мене бумажного каталога немає, тому я буду так розповідати вам, скажімо так, по пам'яті. Я свою коробочку вже відкрила. І давайте розпочну, покажу, що в мене є. Ось новий каталог, це номер другий, який буде розпочинати свою дію з 27 січня. І невеличке таке замовлення, але те, що потрібно. Тут вже в мене на столі стоїть міцелярний лосьйон із серії «Діамант». Вже не вперше його беру, мені дуже подобається, як він виконує свою, скажімо так, функцію. Тут 200 мл, така немаленька бутилочка, його вистачає надовго. Мені подобається, як він прибирає косметику з обличчя, весь бруд. Деякі, хто не любить вмиватися водою, навіть використовують його просто як очищення і все. І далі наносять свій основний уход. От. Тому була знижка, я вирішила взяти, тому що потрібно. Так, далі коктейль. Коктейль це ванільний. Він йшов, якщо дивитися на сайті, якщо у вас є особистий кабінет, йде по другому шагу замовлення. Там була така акція, що якщо у тебе було в замовленні в минулому каталозі 50 балів, бонус балів, тому що у нас кожен продукт має свій бал. І якщо у тебе є така кількість балів, то в наступному замовленні можна було взяти коктейль по зниженій ціні. Ну, здається, 600 з чимось гривень він мені обійшовся. Тут 21 порція, якщо його споживати кожен день, а він потрібен нам на кожен день, тому що тут білок, додаткове джерело клітковини, протеїн. Тут міститься білок яєчний, далі порошок сиворотки, молоко і гороховий протеїн. Якщо брати по клітчатки, то це порошок із шипшини, далі цукровий буряк і що ще?
І здається, так, і яєчний альбумін. Ось, ну, такий склад цього коктейлю. Без ГМО, не містить глютену. Це протеїн, який споживають і, ну, спортсмени після занять, після тренувань. Він добре йде як для перекуса, щоб не, скажімо так, споживати більш кориснішу їжу, менше куштувати смаколиків. Ось дуже класний перекус. Є ще ваніль, це ванільний у мене, є ще шоколадний і шоколадний є просто протеїн без всякого смаку і ну, без смаку, скажімо так. І, що я ще не сказала, і полуничний. Його можна також зробити як підписку і отримувати кожен четвертий каталог за 1 гривню. Дуже класно і вигідно. Далі в мене в замовленні йдуть вітаміни. Зробила на цей раз підписку на них, тому що раніше брала по скидочки, коли йшли в баночках таких у нас окремо астаксантин, омега-3 і вітаміни. А це вже дещо якби закінчується, астаксантин у мене, да, закінчився. Тому я вирішила все-таки взяти ось таку пачку, тому що воно якби зручніше, що знаходиться в одному пакетику, ти споживаєш його вранці під час сніданку, і все можна сказати, що організм твій забезпечений вітамінами на цілий день. Тут ось така вітамінка, це 12, тут 12 вітамінів і мінералів. Є тут, ну, багато вітамінів в групі Б. Далі омега-3, чистіша омега, скажімо так, п'ятиступінчатої очистки. Це зроблена омега із тушки риби, а не з печінки, що дуже важливо, тому що вона не токсична. І астаксантин, це самий мощний, скажімо так, астаксантин у світі, він в 6 тисяч разів сильніше вітаміну С. Робиться він із водорослі, яка міститься в водах, здається, Ірландії, здається, так.
Так, і також гарно допомагає спортсменам, коли у них крепатура є. Він восстанавлює, скажімо так, м'язи. Для зору також добре, тому що тут знаходиться і екстракт чорниці. Ну, дуже, дуже багато таких моментів, в яких він допомагає. При простудних захворювань можна трохи збільшити його кількість, наприклад, споживати не одну, як тут в пакетику, а окремо ще замовити, коли по акції йде знижка на астаксантин, і додавати ще одну або дві пігулки, скажімо так, його, щоб підтримати свій організм, щоб він, скажімо так, переборов ту простуду, яка у вас з'явилася. От. Тут, не пам'ятаю, <laughs> сказала чи ні, тут міститься 21 пакетик на 21 день. Так, далі. Далі патчі були на дуже гарній знижці, взяла їх, використовую їх, щоб трохи зволожити під очами цю ділянку шкіри, скажімо так. Тут, де містяться зморшки, воно дуже гарно прибирає їх, розгладжує. Також на лоб я ну, використовую його. От, можу в цих носогубних складках робити. Ну, хоча б можна їх на кожен день використовувати, ну хоча б раз на тиждень, два, і вже буде дуже добре для додаткового вашого, верніше, до основного вашого уходу. Тому що, ну, самі патчі, якщо ви не будете більше використовувати, наприклад, крем для повік, який дійсно працює на те, щоб прибрати зморшки, то самі патчі, ну, мало чим допоможуть. Це як допоміжний такий засіб. Так, що тут у мене ще є? Ага, в нас вже, ну, не можу сказати, що декілька, ну, трохи більше, може, з півроку, я не знаю, може, трохи менше. З'явилася така класна штучка для брів. Зараз в тренді, це і на навчанні, до речі, нам казали, коли я проходила курси візажиста, то нам казали, що зараз в тренді пудрові бровки. Тому я взяла ось, ну, спробувати, що це взагалі таке. Ой, тут, правда, <laughs> воно сипеться. Потрібно акуратненько відкривати. Ось така щіточка тут.
І, ну, як пудра, от, вона розсипається, скажімо так. Потрібно акуратненько так доставати. Значить, ця пудра в двох відтінках йде. Це відтінок у мене той, що потемніший. Є коричневий, а є, здається, ще світло-коричневий. Ось так воно, ну, виглядить так, якось так незручно. Ось так воно виглядає, як такий, скажімо, порошочок. Ну, пудра, пудрові. Така пудра. Ось такий колір, відтінок. Ну, непоганий такий. Ось так воно виглядає. Ось. Ось. Ну, буду пробувати ділитися з вами своїми відгуками. Так, і, ага, був іще кальцій також на знижці, тому взяла, у мене вже давненько так закінчився, вже <laughs> нема що пити. Тому кальцій морський, до речі, з вітаміном D. Він краще засвоюється, тому що морський. І тут ще допоміжно йде, здається, 72 мінерали. Ну, дуже класна штука, яка засвоюється, скажімо, не просто ти п'єш, а він засвоюється. Ну, а кальцій потрібен всім, особливо тим, кому вже 40 плюс, а то і 35 плюс, тому що наш організм, на жаль, старіє, і їм допоміжна, ну, потрібна, скажімо так, допомога в тому, щоб підтримати його. Так, і новинка у нас вийшла в цьому каталозі. Добавка дієтична, магній морський також з вітаміном В6. Для чого він потрібен і чому саме магній від Оріфлейм? Всі ми зараз відчуваємо на собі втому, стреси, тривоги. Саме оця добавка допоможе нам відновлювати свої сили, нервову систему, нашу психіку, скажімо так. До речі, слухала нещодавно вебінар, і там дівчинка, вона тренер по, здається, художній гімнастиці, вже з досвідом 12 років.
То вона казала також, що магній допомагає нам в тому, щоб, ну, я, може, трохи неправильно скажу, ну, щоб м'язи правильно <laughs> розширялися, не розширялися, як це сказати, щоб вони правильно виконували, ну, свою функцію. Дуже класно він допомагає для того, щоб, скажімо так, заспокоїти нервову систему і вночі добре спати. У кого є проблеми зі сном, то це дуже класна буде підтримка. Потрібно його споживати краще з вечерею вашою, тобто ввечері, щоб уже якби організм, скажімо так, готовився до сну, до відпочинку. Тут чим відрізняється цей магній від інших? Тим, що він також морський, формула аквамін і вітамін В6, вони допомагають магнію засвоюватися добре, оцей аквамін морський, як я говорю, і містить формулу, схожу, як, ну, хто знає, хлорид магнію. Вони саме найкраще засвоюються організмом. Ну і ще є в організмі нашому 300 десь функцій, які допомагає магній, ну, якби правильно функціонувати нашому організму. От, тому при нервових розладах, при депресіях, при втомі він дуже гарно допомагає. Я, чесно говоря, дуже рада, що у нас вийшла така новинка, і, ну, компанія завжди, той, хто виготовляє цей продукт, завжди турбується про те, щоб дійсно це було якісний продукт, засвоюваний, щоб він засвоювався, а не просто його споживати, і воно не дає ніякого результату. Тому, до речі, магнія тут міститься, десь я читала тут, 120 грамів, так. І вітаміна В6 0,7 міліграми, то есть 120 міліграмів магнія і вітаміна В6 0,7. От. І допоміжно ще міститься також 72 мінерала. От. Тому, і, до речі, магній краще допомагає засвоюватися кальцію. Тому це ось два помічники для нашого організму. Так, ну що, і останнє, що в моєму замовленні, це новий аромат. Ну як же я без нового аромата? В мене якась, мабуть, ну я не знаю, як це виразитись. Ну, хочеться мені відчувати якісь нові аромати, це якось навіть покращує в деякій мірі емоційний стан. В нас є три види таких, ну і, до речі, я завжди беру його на скидочці, я ніколи не буду брати, коли він без знижки. Це аромат, який, ну, скажімо так, в одному із каталогів йшло три аромата з цієї серії. Це аромат, який виготовлений за допомогою штучного інтелекту. Тому в мене є такий із зелененької серії. От. А я, здається, замовляла. Там біленький ще був і такого фіолетового відтінку упаковочка. А як наче не той. Може, я щось з номерами <laughs> перепутала, не знаю. Ну, з кодом. Ось така бутилочка. Я взагалі хотіла біленьку, а це, як здається, такий фіолетовий відтінок. Хоча, може, і це він, може, так він виглядає. Я потім подивлюся. Так, ну так, взагалі нічого не чую. Надо, мабуть, пшикнути. Такий цікавий. Ну, такий із солодких, я вам скажу. Я не дивилася, на жаль, щось я так вилетіло в мене з голови, не подивилася склад, який тут. Але такий приємний. Ну, це для тих, хто любить такі більш солодкі аромати. Ну, мені подобається. Дуже приємний.
Ну, думаю, що я постараюся. Я зробила нову сторіночку в інстаграмі. До речі, мабуть, під цим відео я зроблю посилання на неї. Можете переходити по ньому і приєднуватися до моєї продуктової сторінки. Я буду там більше розповідати про окремі продукти, ну, робити дописи і так далі, рілси. Тому про склад можу розповісти або написати допис, який міститься в цьому парфумі. Верніше, туалетна водичка це. От. Тому підписуйтесь на мою нову сторінку і чекайте чогось новенького, про що ви ще не знаєте, або хочете дізнатися про якийсь продукт. Або якщо є якісь пропозиції, про що ви хочете дізнатися, то напишіть мені в телеграм-канал, також залишу тут своє посилання, і я вам більш розкажу детальніше про продукт, ну і так далі. Все, у мене все. Всім гарного дня. До побачення.